Пане капелан, радий бачити. Шановні брати і сестри, вже більше тисячі днів війни повномасштабної. Продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України. Дуже радий був сьогодні бачити нашого благословенного капелана 111-ї бригади ТРО Євгена Глиняного. І от ми з пастором Сергієм трохи так підсуетились, набрали всього, що важливо для наших військовослужбовців в цей вже досить таки холодний час.
Тут спальники зимові, зимові каремати, пальники, газ для пальників, хімічні устілки, які гріють. І ще багато корисних речей. Балаклави, бафи, светри, ковдри, шкарпетки, перчатки.
Шкарпетки. Слава Богу!
Продовжуємо допомагати.
Дуже велика подяка братам, тому що зараз в цей час цей напрямок дуже важкий, Покровський, і коли ворог сунеться, ще умови ці погодні морози, вони дуже заважають. І дуже велика подяка братам, що привезли теплі речі. Це все дуже хлопцям потрібно зараз. Насправді зігріває серця те, що брати, вони не втомилися приїжджати і не бояться їхати сюди. І я дуже дякую пастирам за їхні молитви і за їхню допомогу не тільки словом, але й ділом.
Боже наш, великий всемогутній, приходимо до Тебе, молимось за 111-ту бригаду ТРО, дуже просимо Твого благословіння, Твого захисту надприродного, благослови командування. Боже, дай мудрість, щоб керувати військами. Боже, благослови їх на цьому Покровському напрямку. Нехай, Боже, ворог зупиниться, і нехай на цьому напрямку ми побачимо повний розгром російської армії. Благослови наших військових, ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 Слава Ісусу Христу! Маємо честь допомагати героїчній 152-й бригаді. Особливо мені подобається їх прапор, на якому написано «Господь сила моя». Пане Володимиру, пане капелан, слава Богу, що ти ведеш таку важливу роботу тут, що люди всі вірять в Бога.
Устілки привезли, хімічні гріючі устілки, щоб хлопці не мерзли.
Ну, і ще там харчі, і ще кое-що там, да. Так що хай вас Бог благословить. Дякуємо вам за захист країни, дякуємо за вашу таку сильну, потужну роботу. Хай Бог береже вас, мудрість, бачення для командування, для того, щоб військові були збережені, а ворог був розбитий. Амінь.
Амінь.
Дякую.